Китайські державні ЗМІ останнім часом активно просувають новини про тайванського співака, якому нібито пересадили серце і печінку в Китаї. Ці повідомлення спричинили бурхливі обговорення за кордоном, зокрема й стурбованість з приводу походження органів. Пекін уже давно стикається зі звинуваченнями в насильницькому вирізанні органів. Водночас у медичному журналі з трансплантології повідомляється про нову тривожну тенденцію серед китайських лікарів – використання органів немовлят. Флора Хуа розповість докладніше. Попереджаємо заздалегідь, деякі сцени можуть здатися неприємними для перегляду.
Знайти сумісні органи між донором і пацієнтом завдання вкрай непросте, а знайти відразу серце і печінку ще складніше. Проте, за словами Танка, відомого тайванського співака, йому вдалося зробити обидві пересадки всього за кілька місяців. Ба більше, обидва органи нібито надійшли від одного й того самого донора. Китайська лікарня, яка проводила операції, стверджує, що в донора зафіксували смерть мозку.
Система Комуністичної партії Китаю абсолютно непрозора, вона не відкрита для суспільства. Тільки вони самі знають, що там відбувається насправді. Проте вони постійно використовують знаменитостей і різних людей, щоб ті говорили від їхнього імені. Усі ми знаємо, що КПК дає однотипні пояснення джерел органів. Наприклад, стверджує, що органи були від донорів, які пережили смерть мозку внаслідок травми. Вони кажуть те, що їм зручно, але ніхто не може цього перевірити.
Хуан – заступник голови Міжнародної асоціації Тайваню з питань трансплантації органів.
Чому він поїхав до Китаю, нам точно невідомо.
Справжня картина того, що відбувається, може виявитися набагато похмурішою. Госпіталь у Китаї, який опинився в центрі уваги, пов'язаний із державним університетом у провінції Чжецзян на півдні Китаю. Згідно з повідомленнями в іноземних медіа, у ньому проводять насильницьке вирізання органів, яким керує влада КНР. І роблять це в той час, коли донори ще живі та без їхньої згоди. Згідно з даними однієї дослідницької організації, переважна більшість жертв цих насильницьких трансплантацій – прихильники духовної практики Фалуньгун. Заступник голови лікарні Чжецзінь Ю писав у соцмережах, що тільки за 2023 рік він провів 370 операцій з пересадки легенів, тобто більше однієї операції за день. Для порівняння, у США пацієнти часто чекають на трансплантацію роками, багато хто помирає, так і не дочекавшись своєї черги. Щодо випадку з тайванським співаком, то його головним хірургом був Дун Айцзянян. Раніше правозахисна організація внесла його до чорного списку через ймовірну причетність до насильницького вирізання органів у в'язнів совісті в Китаї. Ситуація стає ще більш тривожною. Китайська індустрія трансплантації розширила свою донорську базу і тепер включає до неї немовлят.
У США органи немовлят використовують для порятунку життів інших дітей, яким потрібна пересадка, бо розмір органу має вирішальне значення. Дуже маленькі пацієнти потребують органів такого ж маленького розміру. Згідно з даними Американського управління з охорони здоров'я та ресурсів, у 2024 році понад 110 немовлят віком до 1 року стали донорами органів у США. Що ж відбувається у Китаї? У 2023 році китайські лікарі опублікували статтю у виданні American Journal of Transplantation, де описувалися випадки пересадження нирок немовлят дорослим пацієнтам. Вік немовлят становив від 1 до 3 днів. У китайській версії Тіктоку один із лікарів відкрито хвалиться ефективністю таких трансплантацій. Він стверджує, що операції проводилися після смерті немовлят і нібито за згодою батьків. Коментатор з питань Китаю Тан Цзінь Юань, який сам у минулому був лікарем і практикував у Китаї, каже, що таким заявам важко вірити.
Процедура схвалення пересадки органів від новонароджених насправді дуже складна. Насамперед має бути офіційна медична констатація смерті, що відповідає державним стандартам. Тільки після цього можливий наступний крок – безумовне отримання повної, усвідомленої згоди батьків або законних опікунів. І обов'язково схвалення етичного комітету. Але на практиці, коли новонароджений проходить усі етапи реанімації, до моменту завершення процедур такі органи, як печінка чи нирки, вже зазвичай стають непридатними для трансплантації.
Думку Тана підтримує й тайванський лікар, який каже, що якщо медики справді намагалися всіма силами врятувати немовля і тільки потім констатували смерть, то час очікування вже перевищує допустимий термін, протягом якого органи залишаються придатними для пересадки. Тайванський лікар Ян Ядзе, який має великий досвід із догляду за недоношеними дітьми, підкреслює, в таких умовах дитячі органи просто не зберігаються.